Я звертаюсь до всіх політичних сил демократичного спрямування усвідомити свою відповідальність за долю країни. Ми розпочали збір підписів під угодою про формування парламентської коаліції. Основою цієї угоди повинна стати програма дій уряду. Які у нас стоять зараз завдання на порядку денному? Стабілізація фінансової і політичної ситуації в країні, угода з Міжнародним валютним фондом, негайне розслідування всіх злочинів, реформа системи Міністерства внутрішніх справ і підписання угоди з Європейським Союзом. Це принаймні наша пропозиція. Друге, що стосується формування уряду. Я публічно другий день підряд заявляю, що цей уряд буде легітимний не тоді, коли за нього проголосують в парламенті, а тоді, коли він підтримує отримку людей, які стояли на Майдані. Саме тому вчора ми провели перше засідання з частиною представників Майдану. Сьогодні у нас буде наступне засідання з Радою Майдану. Так, усвідомлюємо, що будуть складності, щоб поєднати і фаховість уряду, і представництво Майдану. Але тут треба вибирати тільки один єдиний принцип – прозорості і довіри один до одного. Перед цим урядом будуть неймовірні виклики. І треба відверто абсолютно говорити, що ті, хто йдуть в цей уряд, вони з одного боку рятують країну, з другого боку вони повинні бути свідомі того, що вони чинять політичне самогубство. Тобто це ті люди, які фактично на доволі тривалий період часу йдуть в політику, з політики. Тому завдання, які сьогодні стоять, це сформувати саме такий уряд. Що стосується персоналій, то з парламентської трибуни я сьогодні говорив про те, хто безпосередньо був на Майдані, хто там боровся, хто допомагав людям. І було би дуже добре, щоб ці люди зголосилися і взяли на себе частину відповідальності в новому складі Кабінету міністрів України.
Скільки є підписів під коаліційною угодою?
Ви особисто готові очолити цей уряд? Ви особисто?
Це буде навіть некоректно, якщо я почну говорити сам про себе.
Скажіть, а скільки є підписів під коаліційною?
Почекайте, ну зараз все буде добре.
Арсеній Петрович, але час зараз не на вашу користь, і про це вже звинувачує вас нинішня опозиція.
Почекайте. Так, це...
Вже я чекаю.
Тому це завдання повинно бути вирішено, в четвер вранці буде проголосований новий уряд. Все. Є дуже чіткий графік, є дуже чіткий план, як це робити. І ще раз скажу, що я в першу чергу закликаю політичні сили демократичного спрямування не торгуватись за посади.
Тому що тільки почнуться торги за посади, я перший вийду публічно про це скажу. А боротися за країну. І усвідомлюю про те, як складно формувати уряд в сьогоднішніх умовах. Що це є уряд не політичного представництва, а народного представництва, а політики можуть тільки юридично освятити цей уряд. І усвідомлюю про те, що Україні не вистачає всього-навсього майже 35 мільярдів доларів США на те, щоб залатати бюджетну діру 2014 року. Усвідомлюю про те, що це той уряд, який повинен забезпечити чесні і прозорі вибори президента і місцевих виборів. Тобто, ще раз підкреслюю, ті, хто йдуть в цей уряд, закривають для себе політичні перспективи на десятиріччя.
Скажіть, будь ласка, чому Арбузов
Will the foreign relations change?
Підписів є під коаліційною
досі не
Is there a
угодою?
відсунутий?
Можна по одному.
Russian threat on Ukraine?
Скільки
Чому Арбузов досі не відсунутий з посади виконувача обов'язків прем'єр-міністра?
І Ставицький?
Це рішення будуть проголосовані, як і всі інші. Зараз треба уряд негайно сформувати. Треба новий уряд призначати. І всіх тих, які знаходилися в колишньому уряді, притягнути до відповідальності.
Скільки є підписів під коаліційною угодою?
Is a Russian threat against Ukraine?
Guys, could you just ask the question one by another? Fine.
Скільки є підписів сьогодні під коаліцією?
Під коаліцією розпочався збір підписів.
Вже скільки?
Коаліція дійсна тільки тоді, коли у неї є принаймні 226.
А зараз скільки є?
Тому ми вам оприлюднимо. Йде зараз збір підписів. Ми оприлюднимо тоді, коли буде більшість.
А яка є роль Тимошенко зараз у формуванні уряду?
Я думаю, що буде коректно, якщо кожен буде відповідати за себе.
Регіонали будуть в цій коаліції?
Я вважаю, що в сьогоднішніх політичних умовах партія регіонів, на якій відповідальність за ті події, що були в країні, не може бути учасником коаліції.
А правий сектор буде в уряді?
Що стосується секторів, представників Майдану, ще раз кажу, ми вчора провели першу зустріч, сьогодні ми проводимо наступну зустріч. Дуже складний процес формування, але всіх закликаю, що це не розподіл посад, це не розподіл сфер впливу і кого представили, кого не представили, а це розподіл тільки одного – відповідальності за долю країни. Все, що можна зробити в цьому уряді, це можна заробити собі на все життя знак того, що ти пішов в уряд, який був завідомо приречений на те, що він не отримає політичних перспектив, але завідомо приречений на те, що він здатний врятувати країну.